Зараз та ситуація, яка склалася от, навколо генерала Назарова, от, вселяє теж невпевненість у нас. От, ми обговорюємо це, тому що рано чи пізно може любого торкнутися те, що сталося. От, зараз важко, важко всім, не тільки високопосадовцям, військам, всій Україні важко. Україна фактично знаходиться в стані війни, всі це розуміють. От. Ми ведемо бойові дії, вважаю, на досить непоганому рівні. От, і коли ти відчуваєш свою незахищеність, от, починаєш задумуватись, кому це потрібно. Можливо, є чийсь інтерес підірвати в нас зсередини. От. Не ззовні, а зсередини. От, як кажуть, безпосередньо впливаючи таким чином на долю тих чи інших посадових осіб офіцерського складу вищого, от, зокрема генерала Назарова, щоб якось лишити адекватного управління. Всі ми військовослужбовці, всі ми командири, начальники приймаємо рішення. Це війна. Нам ніхто не підказує. Командир, начальник зобов'язаний його прийняти, тому що він виконує свій обов'язок. В першу чергу щодо збереження територіальної цілісності і недоторканності нашої держави. Як солдат, як і генерал, ким би він не був, от, але будь-який військовослужбовець, хто носить погони, от, любий хвилюється, переживає не тільки за травму, я вже не говорю про загибель. Це дуже важко і сильно переживається. Всі ми і маємо підлеглий особовий склад, всі ми батьки також, в першу чергу. От. Ну і втрата, звичайно, важко переживається. Не можна формувати думку в суспільстві, те, що генеральський склад, от, нічого не бачить і людей, от, приймає як просто маси, які виконують завдання. Такого не можна. Не може такого бути і неможливо таку думку поширювати у засобах масової інформації, що зараз активно робиться. І всіх під одну гребінку, як кажуть, будувати, шикувати. Для мене, як для командира, от, що вже доведено моїм практичним досвідом, от, саме головне – це постійне знаходження серед особового складу з військами. Робота безпосередньо в підрозділах. Коли тебе солдат, сержант чи офіцер молодшого складу офіцерського, от, знає, бачить кожен день, що командир цікавиться, вникає в ті проблеми, труднощі, складнощі, а потім їх вирішує. Це повага, це розуміння важливості виконання завдань і це саме виконання завдань. Насамперед, командир повинен бути лідером у всіх питаннях.